Що ж, починаємо нову історію. Ми на ВАГ-центрі, і в нас є нова покупочка. Покупочка класичного автомобіля. Ходіть, я вам покажу, що ми знайшли. Чи точніше, навіть не ми знайшли, сам автомобіль знайшов мене. Так пісилась мала. Думаю, вона не заведеться. Зеро. Тачка стоїть в підвалі. Заведуться десь вони. Ці вагісти. У нас тут безпечно виходить тачки залишати. Та-дам. Та-да-да-дам. Наша ласточка заложена тут, упакована. Это почти розпаковка нової машини. Отак. На ВАГ-сервісі вже десь більше 10 років. Да? Ну, десь більше ж 10 років. Коротше, плюс-мінус біля 10 років в куточку томиться шестерка. Е24. 88 року, якщо не помиляюсь. Чуть-чуть приржавіла, ну, але це вже таке. Маляр буде радий. Вже половина роботи зроблена. Я щасливий, як ніхто.
Я був дуже втомлений з дороги, але коли зайшов і побачив її, в мене ніби виросли крила, і я почав бігати навколо неї. Серце вискакувало з грудей.
Зараз ми будемо робити перший запуск і взяли бустер. Мені цікаво, як думаєш, заведеться чи ні?
А як же? Вона сюди приїхала.
<laughs> Сюди приїхав. Та ти що, так, став на паркінг. Ноль. Зеро. Може, не включив бустер?
А, я ж, чуєш, Валера? Я ж не сюди підключив.
Опа, щось відбулося. Так.
І тут я про себе вже почав рахувати вартість форсунок, які швидше за все залягли, розходоміра і тому подібне.
Значить, не хоче чогось.
Там щось потекло. Ззаді якийсь звук, наче щось тече. Тут бензик може десь.
Да, дивіться, пішов. Значить, це саме.
Розсоєдинення.
Ой.
Ну все, приїхали. Мабуть, зняли трубки на подачу палива і прийдеться її випихати. Прийняли рішення накачати спочатку колеса, щоб було легше випихати її з підвалу.
Резина якась була моднява.
Я, якщо чесно, бачу, як вона сама їде звідси.
Ну, типа, блін, ну це було би толково. Ну, типа, на крайняк, то можна буде поїхати за якогось шланга просто любого довгого і скинуть десь там бензу, щоб вона це. Руль тепер крутиться трошки легше, як напомпували ми. Вже можу і сам. Да, якщо можна домкратика, то було б ще суперськи. Поналивала трохи масла. Ну, це ж BMW. Як це ж воно тут не поналивало масло?
Дивно, що за цей весь час з неї все мастило не витікло на підлогу.
Має бути. Так. Десь тут потекло. Хоч бери да, блядь, ще раз покрути, поняв. Ну, типу, трубки вроді би візуально виглядають цілими. І шланги, блядь, цілі вроді би. Давай подкуримо ще раз. Але було б тут добре якусь мисочку поставити, тому що я вже тоді більше не те саме, не подлізу туди, вона ще там 105 насцить.
А вы что? Да ты что, это надо, блин, ролик снимать?
Ну ми так і робимо. А ну давай крути. Стой!
В цей момент прийшов хлопчина, який пам'ятає її з перших днів. І далі він з нами поділився дорогоцінними архівними відео.
Ну, якщо ви не здерли краску, то може б так і їздила, бо так.
Максик, снимаем видео документальное. Такое будет красивое.
4, 5, 6, 7, 8 покрасок.
Прийдеться перекрашувати. Тут просто, типа, є вже колекціонер, ну, типа, колекційна цінність цього всього. І вже треба їх восстанавливати туди, в той завод. Як десь воно колись, блядь, було. Слава Богу, я пособирав по Україні все, що я знаходив. Да. У мене даже, кстати, власник цієї машини, він каже, а там ще була, типу, в Харкові там ця сіра, кажу, у мене, типу, він, а ті, типу, ну, типу, каже, там ще якась синя була в Чернігові. Кажу, у мене, типу. Тобто він, ну, типу, плюс-мінус в курсі деяка що машина.
Я ж говорю, я тащусь від того, що оці всі, типу, машини, ми ж не застали наше покоління, ну, типу, і нас не було їх. По факту вообще. Тобто, типу, ну, там, батьки наші на чому, ну, типу, діди на «Жигулях» їздили максимум. А тут, виходить, людей були нормальні машини з кондиціонерами, на електросидушках, блядь. Да. BMW, типу, 24 робили не саме BMW, а робив Карман. Завод Кармана. Ну, типу, якщо, я думаю, що маєте помнити історію ВАГа, типу, то у них навіть був іменно Volkswagen Karmann, прям ціла машина була, тобто, ну, вони красиві були. І виходить, що в мене була ще була машина 77-го року, перша з Кармана, там з порядковим номером, прям шилдою Кармана, типу. То вони такі, ну, прикольні. Ці то вже, вони вже самі робили, то вже салон, типу, ну, такий він поновіше буде.
А ці машини, грубо кажучи, вони не зі Штатів. Там якісь є на них розмитнення інше.
Ну, вони взагалі не розмитнюються, типу, ти ж його в лоб не розтаможиш, як би ти не хотів. Тобто, типу,
А чого? Як ти везеш?
чого? Тому що в нас же ж є євронорми, тобто ти можеш привезти тільки мінімум Євро 2. Євро 2 пішов там саме раніше, це 95 чи 96 рік. Тобто, типу, до того Євро 2 не було. Тобто, все, що старіше, типу, ну, як би його нереально. Тобто ми колись робили типу, переобладнання в Європі і звозили туди його з сертифікатами, там, ну, типу, доставляли каталізатори і це все, але не те саме. Доброго дня. Ну, типу, це теж прям геморойно, проблемно, типу, і наші не дуже хочуть, типу, митники приймати це все щастя. Сука. Хмельницькому. Так, ну що, будемо надіятися, що це цей підар не дає нам завестися. Лопнув. Там либо він лопнув, либо...
Да?
Да, він, бач, він тут весь. Найдемо такого кусочка.
Я думаю, що да.
Саме цікаве, що протік насос, розлізлися шланги, але заводські BMW хомути досі відкручуються і закручуються значно краще будь-яких нових китайських хомутів.
Ну, потекло. Значить, це не шланг. Це пізда насосу, значить. А скоріш за все, там контакти є, типу, поняв? І вони, походу, по контактах потекло. Так що либо заміна насоса, либо просто її випихаємо нахуй. Ми наконец-то видерли насоса. Видно, що він тече тут по плюсовій клемі. Зараз поїдемо купимо від якогось Жигуля, блядь. Обичний самий бошовський насосик поставимо і надіюсь, що він вийде. Ти ж хочеш, щоб вона виїхала? Тому що я вже б її запхав би, але ця людина хоче, щоб вона звідси виїхала, я вам чесно кажу. Так що контент робиться тільки завдяки йому. Ще йде в магаз за насосиком. Проблем у нас не буде його знайти. Старі бехи, апеля.
Volkswagen. Короче, все німецьке. І даже это самое, даже Волга тоже на такому самому бошевському насосі. Так що думаю, що зараз на окружній бігом знайдемо його. Окружній знайшли. Жигульовський магаз. Каву тут мішають прямо з пакетика, висипають і вам можуть тут насипати. Ну, це для жигулістів спеціально, ні. Жигулісти жигулістами, а бачите, тут якийсь бумірочок та стоїть. Йдемо. Що тут знайдемо? Та ти що? Маска, маска. Ух.
Так, він
Купили якийсь універсальний бензонасос. Він типу розмір у нього трошки другий, ніж наш, але я думаю, що нам по факту похер. Китайський 800, блядь, гривень насос. Представляєте? 800, блядь. Unbelievable. А прикиньте, якщо вона на ньому буде ще хуярить просто безбожно. Бо тут написано, що тут написано? А ні, тут просто high pressure. А, high quality replacement parts. Спортивний до піздіця. Наскільки круто все на ВАГ сервісі. Тут курілка отака. Місце для куріння. І у них тут на вулиці гріє фошечка. Ну так, 24 на 7. Я думаю, що так, звісно, тепло стоять і курить, щоб не змерзнути. Ну, тоже, наверное, надо переходить, блядь, и ремонтировать ВАГ. Я вам так скажу. Вот наш бензонасос оригінальний. А це китайська под'їбота. Типа Таврія, Газель і тому подібне.
Хоч візуально насоси і різні, але вхідні та вихідні діаметри ідентичні. Також клеми живлення ідентичні оригінальному BMW насосу.
А нам що треба? Нам треба зараз виїхати звідси своїм ходом, задача, заїхати на Евік і все. А далі ми купимо от такий і поставимо його з цим шумофільтром. Бо це резиночка для того, щоб він не вібрував і менше створював шуму. Пацани вже з мене гонять, що я тут вже окупував весь ВАГ підвал, тому що там десь в розеточці зарядочка, заряджається камера, там т, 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 т. Короче, в конечном итоге я плюс ще розложено кучу запчастей. Получается, що ми оккупировали вже весь подвал.
Встановлюємо як-небудь, тому що головне виїхати з того вагівняного підвалу. І далі повернемо все по заводу. А взагалі, коли я дістав оригінальний насос, вже був такий намаханий, що ладен закинути цю всю ідею і просто випхати її на вулицю руками.
Ну що, полетели?
І знову вона не хоче зі мною товаришувати і відмовляється запускатися.
А ну там сзади не тече сейчас? Воно ж буде видно. Вроде бы все сухо, давай сейчас. Газнуть. Та ти що? Сейчас подожди, потому что люк выпадет.
Може його зняти?
Да, давай, надо собрать.
По хребту сейчас ляснет и не надо.
Вона чує свою папку.
Да? <laughs> Бо ти її спас, бо якби не ти, то типа ти ж сам розумієш, щоб її вже б не було б.
Це чуєш, це папка, цей похресник.
Та, ти що?
Ой,
Коли почув цей звук, знову почав сумніватися, що цей корч виїде своїм ходом з підвалу. Чесно кажучи, я вже і забув, що колись були звичайні рейки з ГУР, не електро, і там насоси видавали саме такі звуки, проганяючи бульки повітря через всю систему.
Хотел сказать, но я промолчал, потому что вы все говорите.
В цей момент на нашій виставі вже збиралося все більше і більше глядачів. Але ми вже згаяли півдня на заводку, і треба було поспішати все загрузити. Запчастин було багато, і єдиним правильним рішенням, щоб поберегти запчастини від пошкодження, було навісити всі зовнішні елементи назад на автомобіль.
диви, блядь. Берете до мене до себе зазорчиком. Тут чуть-чуть більшенький вийшов. А та сторона вообще бомба. Та ти що? Його держать надо, поки ці не заштопорені. Да, ну. Воно так.
А, ті вставляються просто туди, бачиш?
Да, вони типу туди заїжджають, то есть. Та й стой.
А, пальчики, пальчики. Закручу тут 13 буде.
12. Походу, да. Есть. Сейчас тоді візьму ще.
Тут же тоже амортизатор должен стоять, да?
Ні, тут пружина має бути торсіонна. Ну. Чуть-чуть.
Що не йде?
Ну.
Ні?
Щось десь впирається.
Ага, ну там, походу, впирається.
У нас торсіон, походу, десь не туди іде. Да, воно, бач, мало бути рівно стоять, а воно десь там хрен зна де. О, та ти що. Та ні, то я думаю, що він не відкриється, ми її все одно щось замотаємо в круг. Короче, ще доляємо ще гурчик, бо гур пустий, викопав десь. І будемо їхав. Кинув новий акумулятор. Я взяв з собою. Пізніше, думаю, що можна буде попробувати оживити, але я думаю, що ми вафлі.
Я зараз скажу, вектор візьму нас.
Не залезть.
Буде жопа гуру.
Еще на лавочку попадет кто-то. Но не хотелось бы.
ФК у мене є.
Сама обична ТФ червона.
У мене є, я згадав, я.
А, сука.
І тут почався її перший тріп за останні десяток років. Пройшло вже багато годин, як ми почали з нею боротися. Сільонки і нервішки вже мене покидали. Здоровий глузд казав, що бери лебедку і тягни. Але Женя збоку заявив, що своїм ходом, і лише своїм ходом вона виїде з того підвалу. А з таким командиром я не мав іншого вибору, як виконати його накази. Але вже тоді мене розривало зсередини, адже я здійснив свою давню мрію. Я знайшов закинуту класичну автівку Barn Find Йота. М30 підляпував невідрегульованими клапанами, коробка автомат працювала краще, ніж 8 HP в деяких задрочених F30. Мене розривало зсередини. Я явно почувався впевненіше, крутіше, ніж будь-хто на SQ8, які заїжджали в той день на захід Porsche Україна.
Ваші враження які?
Я в шоці з того, що ідеально переключається коробка, що ти взад, вперед, без піночків, легесенько взагалі. Ручки крутиться, типу, чітко, ну, тобто, типу, все працює. Ну, прям я реально в захваті, бо це, ну, така капсула часу.
У нас на роботі теж всі в захваті.
Нарешті вона їде на YouTube. Ми вже все зробили, загрузилися і хочу почути пару коментарів від тої людини, яка це все насуєтила, як це взагалі було, відбувалося, бо того, що, ну, ми так десь думаємо, що ми десь останній раз бачились років, мабуть, 15 назад, тобто реально дуже давно.
Так. Так, що, пане Ігор, я вас вітаю. Ви тепер новий власник цього автомобіля легенди E24. Їх залишилось небагато.
Дякую, дякую.
Ну і в двох словах, що скажу, як я це бачив. Стояв у нас цей автомобіль з 19-го року. Ходили на нього, дивились. Стояв він у нас в теплі, в підвалі, от, захищений. Ну і я знаю давно Ігоря, не бачились давно, казали. І випадково, як це все було, випадково побачив YouTube канал. От. І там побачив ці автомобілі.
Кажи правду, підписався?
<laughs> Так одразу.
Ви теж підпишіться обов'язково.
Побачив, що він цікавиться, що це не просто так. Ну і подумав, що йому це буде 100% цікаво, бо це автомобіль, ну, мені його було жалко, що далі, що його може далі чекати. Власник був не проти продати цей автомобіль. Ігор був не проти купити цей автомобіль.
Ну, це, що просто ви розуміли, як це відбулося. Пише мені Женя, типу, привіт, я той-то, той-то, типу, я говорю, кажу, класно, давно не бачились, не чулися. А він такий, коротше, я вже договорився, от тобі номер власника, він живе, ну, він, на жаль, виїхав з України, це ж старша людина. Коротше, він живе в Іспанії, от нам набери, типу, домовляйся, купи машину, типу, все, пока. Типу, ну, це було швидко, прикольно і, типу, все рішення.
Так. Воно мало так бути, мало так статися.
Ну, да.
От. І тому зараз Вона виїхала своїм ходом, ми її завантажили, запчастинки, і поїде отримувати нове життя.
Да.
Ну, я, чесно кажучи, задоволений, що вона буде в руках у Ігоря. З нею все буде добре, цікаво, тому думаю, що буде контент.
Контент буде 100%. Головне її не продати, поки їхати в Рівне, бо це я теж можу.
Бажаємо Ігорю гарно доїхати додому, до її нової домівки.
Да.
А там будемо слідкувати.
Ще раз тобі дякую. Ти реально нам допоміг. Допоміг, я не знаю, це, мабуть, всій українській автокультурі, тобто неважно, чи там, да, що там, жарти жартами, але я можу її все-таки продати. Чи це я буду її добудовувати, чи хтось буде інший, але її по-любому, ну, її чекає якийсь ентузіаст, який,
Ну, вона, да, вона отримає нове життя.
да, вона отримує нове життя, і це дуже класно. Я тим більше думаю, що тут от серед всіх цих Volkswagen їй було погано, того вона, да, вона поїде нарешті додому, до рідних.
Вона поїде до BMW. Поближче.
От. І з нею все має бути добре. Ще раз тобі дуже, дуже, дуже дякую і був радий бачити тебе спустя стільки років.
Так. Так, я був радий допомогти. Це приємно, що...
Да, бо ми сьогодні цілий день на це потратили.
Ну, так, але
По факту вже 4 чи 5 година, я приїхав сюди на 10-ту, і оцей весь час ми щось робили, їздили кудись.
вантажили, заводили, але вона поїхала, виїхала сама.
Да, ну, да.
І
Ну, дуже круто, те, що вона виїхала сама. Я прям в шоці. Так що це топчик. Все, ми погнали. Дуже тобі ще раз дякую. Я здійснив ще одну свою мрію. Я завжди дивився на, скажімо так, на людей за кордоном, які знаходять там barnfind десь по гаражах, по домах, і вони викупляють машину у того першого власника, який купив там якогось 911-го Порша в там 80 якомусь році. Так само такі старенькі BMW, Mercedes і тому подібне. На жаль, в нас автокультура, вона обмежується тільки якимсь ВАЗом, ну, я їх фізично просто не переношу, відверто кажучи. А тут я купив автомобіль у власника, який у нього з 94-го року. Ну, тобто це для мене особисто це дуже важливо. Ну, на цей момент це вже кінцівка відео, навряд ли, ну, багато людей сюди додивляться, але це мої такі откровення для тих, хто дійшов, для тих, хто зі мною, хто додивився це відео. І для мене це дуже важливо. Такі покупки, вони насправді, ну, мене, як то кажуть, вдохновляють вони на якісь майбутні пошуки. Мені дуже приємно, що якби і власника ж звати Євген цього автомобіля, і Євген знайшов мене там, ну, спустя тих 15 років, яких ми не бачились, не спілкувалися, знайшов мене і запропонував мені, це була його ідея. Не можу підібрати слів, наскільки для мене це важливо і для мене це приємно. Знаючи мою барижну натуру, можливо, я її продам і в такому стані, можливо, ми її там пофарбуємо, добудуємо і тому подібне. Але я точно знаю, що ця машина не згниє десь в підвалі Porsche Захід України.
Вона заводиться, вона їздить, ми їй даємо якесь друге життя. Це машина, якою вже будуть займатися, яку будуть піклуватися, і вона буде частинкою історії автомобільної культури України. Для мене це особисто важливо. Ну, коли я купив саму першу шестерку, це для мене було прям круто, бо я мріяв, я марив мати класичну BMW. Потім я знайшов ще дві машини, які просто були і гнили в Чернігові, десь під парканом. Я їх забрав. Ну, це я вже думав, що я вже майже зібрав всі 24-ті, які десь були там закинуті в Україні. Потім я ще знайшов, ну, точніше, не то, що я знайшов, я то її знав, що вона є, але <clears throat> не встиг її купити. І вона поїхала до мого знайомого хорошого в Хмельницький. Я її звідти забрав, тобто ми всіма правдами, неправдами, я в нього її виманив, видурив, і вона теж, вона ще зараз є в мене. І коли знайшлася ця машина, а ця машина, тобто, ну, ви пам'ятаєте, в якому плачевному стані я забрав машину з Чернігова, а ця машина просто, вона в ідеалі, вона ціленька, да, там є якісь питання там по задніх арках, але ми це все виправимо, це не є взагалі проблема. Вона заводиться, їде. Тобто ми поміняли просто бензонасос, який її заводив, але вона, скажімо так, протікала пальне, кинули з самого ближнього магазина бензонасос, і вона буркнула, завелася і поїхала там спустя майже 10 років, яких вона простояла. Це припідносить на якісь пошуки, це припідносить на те, що треба щось робити, треба піднімати цю культуру взагалі в Україні, цього автобудівництва. Тобто її не було, цієї культури взагалі, і ми її зараз заново в Україні під час війни розпочинаємо. Тобто давайте її піднімати разом, давайте відновлювати ті старі автомобілі, намагатися їх спасати, намагатися їх видирати з тих рук смерті гнилої і показувати те, що є така країна Україна, і що в нас тут є толкові люди, люди, які бережуть історію, люди, які вміють щось робити. Так що, якщо вам це відео цікаве, якщо ви додивилися його до кінця, підписуйтесь, ставте вподобайку, натискайте отой колокольчик, щоб вам приходили повідомлення, що у нас вийшло нове відео. А ми будемо це все знімати і показувати вам далі. І якщо у вас там в часом десь, ви знаєте, в гаражі десь, не знаю, де-небудь стоїть класичний автомобіль, BMW, Mercedes, Audi, не знаю, Nissan Skyline, телефонуйте, набирайте мене, я приїду і його буду намагатись максимально вирвати з лап смерті. Дякую вам всім, що ви зі мною.